Вітаю, друзі! Доїхали всі? Все добре, да? Це завдяки Олександру Івановичу, це його велика заслуга, організація. І він піклується про своїх людей. Олександр Іванович.
Ну, перше, що хочу запитати у всіх. Нормально доїхали? Я, звісно, розумію, що зараз дуже важко добиратись. Завдяки нашим дуже класним водіям люди доїжджають за один день. Не завжди, звісно, але цього разу приїхали за один день. І це дуже важливо, тому що люди не бачать того жаху, який відбувається у Василівці чи там ще де-інде по дорозі. От. А ми таким чином хочемо, щоб вони не бачили нічого поганого, а тільки бачили нашу прекрасну Україну і приїжджали сюди, і щоб більше людей евакуювалося. А якщо можна, декілька слів хто-небудь з вас про поїздку, про це все, що відбувається.
Поездка у нас
Ну, скажіть, наприклад, ви яким номером були зареєстровані?
59.
59. Ви доїхали, все як вам обіцяли.
Да, конечно. Все было так, как сказано, даже лучше. Водители у нас вообще были просто супер.
Скільки грошей заплатили?
Що, не взяли кошти? Насправді евакуація безкоштовна, це все завдяки центру взаємодопомоги у Запоріжжі. Так що, друзі, я вважаю, що ми будемо працювати далі. Не знаю, наскільки це все ще продлиться, щоб ви розуміли, що якщо ви реєструєтесь, то ви маєте підходити саме з таким позивом, що я можу завтра виїхати, а не через неділю, не через місяць, щоб там перенесіть нас чи ще щось. Це дуже важливо, це дуже серйозна відповідальність не тільки за себе, а й за інших людей, тому що робиться дуже багато роботи. Це клопітка праця, і я хочу, щоб ви поважали нашу працю. Дякую всім. Я радий, що ви виїхали.
Дякуємо.
До наступних зустрічей. Дякую всім.